Камін розгоряється, він йде по цій трубі. Воно розгоряється і воно, ну, як звичайний камін горить. Коли він розгорівся вже, от, нормальна вже його робота, він перемикається такою штукою і по нижній трубі спускається вниз і робить такий цілий димооборот, піднімається догори.
Зараз покажу ревізії, як до нього добратися. Це є одна ревізія. Тут є дві ревізії. І отут є ще ревізія. Ніша під, під дрову. Це є. Вона потім дверкою декоративною закриється. Закриємо. Така зразу картинка. Кіно. Цієї турбіни будемо встановлювати ще от такий регулятор, е, термостат, для того, щоб він зчитував температуру, яка е, буде прийматися на вході. У такому ручному положенні зі всім ми будемо її тут реалізовувати. Все, до побачення. Зустрінемося на е, вже е, горючому каміні. Виходьте, виходьте.